Вітаю вас, колеги. Ну, досить складно і досить хвилююче виступати перед такою аудиторією, по-перше, а по-друге, після таких експертів. Я наголошу на тому, що я не є експертом у психодіагностиці, але спробую розказати вам про те, що я знаю, і про те, що зараз на слуху. Тема моєї презентації, моєї доповіді – це особливості використання інструментів психодіагностики при проведенні конкурсних відборів до державних органів. Навіть сьогодні під час конференції виникало запитання про національну поліцію, про використання методик, якими були тести, як вони використовувалися, якими ж були їх результати. Дійсно, використання і розширення меж використання психодіагностичних інструментів, воно пов'язано, по-перше, з тим, що наразі наука використовується у різних сферах буття. Це як і HR, як зазначала моя колега, ну і, безумовно, це дійшло і до реформ, що зараз активно проводяться в нашій країні. По суті, усі або багато з органів, в яких використовувалися психодіагностичні інструменти при проведенні відбору, вони є активними учасниками реформ, навіть проактивними, я б сказала. Саме тому, коли виникає питання стосовно того, що треба провести відбір кандидатів, як я люблю казати, чесно, валідно і надійно, виникає питання про використання психодіагностичних інструментів. Зазвичай, коли я роблю такі презентації не для експертного середовища, я задаю перше питання про те, <laughs> чи часто ви відчуваєте, що можете бачити людину наскрізь. Але я думаю, що сьогодні цей номер в мене не пройде, тому що, в принципі, я виступаю перед психологами, перед експертами, які це відчувають досить часто. Але знову ж таки, для людей, які не є HR або не є професіоналами у відборі і оцінки персоналу, дуже, дуже важливо і, в принципі, життєво необхідно спиратися при відборі на якісь інструменти, спиратися на якусь інформацію, яку можна виявити пізніше при інтерв'ю зазвичай із конкурсною комісією, яка зазвичай складається не з HR, не з експертів у психодіагностиці, не з терапевтів, а з проактивних громадян, із громадянського суспільства, із активних і серйозних державних службовців, якщо можна так сказати. Саме тому досить багато психодіагностичних інструментів різних використовувалося у масових відборах. Наразі можна нарахувати близько 7 органів, в яких вже використовувалися психодіагностичні інструменти. Я назву декілька з них. Це, як зазначала Олександра, це Національна поліція, це КОРД, це Національне антикорупційне бюро, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство з питань запобігання корупції і так далі. Як ви бачите, дуже багато з цих органів носить у собі приставку антикорупційний. Ми з цим також намагаємося йти в ногу. Про це я розкажу трохи пізніше. Позначу у своїй презентації декілька кейсів і, скажімо, позначу специфіку таких відборів.
Чим відрізняються відбори у державні органи і взагалі проведення чесних конкурсних відборів? Вони відрізняються кількістю кандидатів. Зазвичай на одну позицію є не менше 100 кандидатів. У такому випадку нам досить складно оцінити кожного і провести стрес-інтерв'ю або звичайне інтерв'ю із кожним кандидатом. Для економії адміністративних ресурсів і для економії, в принципі, людського ресурсу, щоб 2 тижні не проводити інтерв'ю на одну і ту саму позицію, використовуються інструменти оцінки. Звичайно, інструменти оцінки можуть бути різними. Вони максимально можуть відрізнятися і починатися із інструментів, які використовуються для відсіву, зазвичай це тести здібностей. Ну, так же виходить, що тести здібностей мають у собі кількісну складову, яку дуже просто оцінити і дуже просто побачити, чи є прохідний бал, чи його нема. А от при використанні психодіагностичних інструментів треба, як то кажуть, заморочитися, тому що досить багато інформації видається у наративному звіті по кожному інструменту. Знову ж таки, щоб трошки оцінити і трохи більш розуміти кандидата і, як то кажуть, заглянути йому в душу, використання психодіагностичних інструментів є необхідним. І тоді ми переходимо від великої кількості кандидатів до якості. У презентації я позначу три кейси конкурсних відборів. Позначу їх тому, що при них використовувалися різні психодіагностичні інструменти. Ну, можна було б зазначати і про кейс відбору в Національну поліцію, і використання інструменту MMPI-2, який використовувався так само у відборі в Національне антикорупційне бюро України. Але знову ж таки при кожному відборі дуже важливо орієнтуватися на конкретні компетенції, які необхідно виявляти. Якщо ми говоримо про поліцію, то використання MMPI-2 було продиктовано, по-перше, тим, що, як зазначала Олександра, по-перше, тим, що це воєнізована структура. Це люди, які використовують у своїй роботі зброю. І нам важливо розуміти те, що ми даємо зброю людям без очевидних психологічних відхилень. До Національного антикорупційного бюро використовувався трохи інший підхід. У даному відборі так само використовувався інструмент MMPI-2, але була орієнтація на трохи інші компетенції. Найцікавішим, на мою думку, найсоковитішим у цьому відборі було те, що наші експерти у адаптації, у розробці MMPI-2 і використанні його у різних відборах, розробили або стикнулися з такою розробкою, як профіль корупціонера.
Я не дарма або обрання картинки для цього слайду продиктовано не лише відчуттям голоду, але і тим, що даний профіль корупціонера, він так званий у нас помаранчевий. Про це, я думаю, що можуть детально, більш цікаво, більш соковито розказати наші експерти, але знову ж таки, я нагадаю про основні моменти. Дана розробка була використана або з нею стикнулися наші експерти на вибірці кандидатів у детективи та аналітики НАБУ. Знову ж таки, коли у профілях зустрічається досить багато схожих нюансів, досить багато схожих проявів кандидата, у експерта інколи виникає відчуття, можливо, це щось одне і те саме, можливо, в цьому є якась кореляція і є якийсь зв'язок. Саме на цій вибірці, на вибірці кандидатів у найактивніші антикорупціонери, було розроблено профіль корупціонера. Наші колеги виділяють у ньому два типи. Перший тип – це доволі серйозний, активний і є насправді позначення цього типу досить неформальне, тому я не знаю, чи коректно його використовувати на конференції Всеукраїнської психодіагностичної асоціації, але тим не менш. Перший тип пов'язаний з тим, що людина бере хабарі, тому що цього хоче, тому що вона може і тому що вона не визнає жодних авторитетів. Тобто вона не боїться, що її схоплять за руку. І в принципі, вона слідує за своїми бажаннями і за ціллю отримати неправомірну вигоду. Другий же тип потенційного корупціонера або дійсного корупціонера – це навпаки людина, яка визнає авторитети і навіть під ними досить сильно пригинається. І у другого типу нашого корупціонера взагалі інші мотивації щодо отримання неправомірної вигоди. По суті, чим це виявляє у даному відборі інструментом ВПА2, це, по-перше, не лише виявлення корупційних ризиків, які б важливі були для прояснення у такому антикорупційному серйозному органі, але і виявлення необхідної компетенції, які б дозволили людині максимально ефективно виконувати функціонал, який від нього вимагатиметься на серйозній посаді детектива або аналітика. Тобто, виходячи із політичної ситуації і, знову ж таки, на яку ми маємо орієнтуватися, тиск на державні органи, тиск на новостворені державні органи настільки високий, що нам необхідно визначити, чи конкретна людина, конкретна посадова особа буде під ним прогинатися, під даним тиском.
А наступний кейс, щодо якого сьогодні виникало запитання, я навіть порвалася відповісти раніше, ніж цього потребує час презентації, це кейс відбору бійців спецпідрозділу КОРД. КОРД Національної поліції. У даному відборі використовувалися так само різні інструменти, і Олександра вже зазначала, що використовувався ММПІ-2. Знову ж таки, наголошу на тому, що використання навіть одного і того самого інструменту у кожному відборі різниця за тими компетенціями, які ми шукаємо, за тими компетенціями, які ми вимірюємо. У даному відборі я розкажу більше про інший інструмент, це інструмент ORVQ – оцінка емоційного інтелекту. Було запитання, чим продиктовано саме використання ORVQ у даному аспекті. Дійсно, Олександра максимально повно відповіла на це запитання, кажучи про те, що ми намагаємося уникнути тієї ситуації з Беркутом або ситуації з тим, що бійці такого спецпідрозділу мають максимально чітко розуміти потреби суспільства і на них реагувати. Але знову ж таки, ще один аспект, він продиктований тим, що ці структури досить закриті, ці структури максимально командні. І у рамках команди бійцям необхідно розуміти один одного. Вони мають, по-перше, розуміти себе, розуміти той момент, коли вони не можуть виходити на завдання. Вони мають чітко визнавати в собі відчуття страху, оцінювати себе і своє я, а також максимально ефективно спілкуватися з членами своєї команди. Тому що досить, досить часто вони мають стикатися з тим, щоб розуміти один одного з півока, з півпогляду. Тобто у цьому аспекті був досить успішно використаний опитувальник ORVQ. Мені дуже подобається стосовно цього опитувальника цитата Леоніда Фоковича Будлачука, що у сучасному світі досить важливий аспект і досить важливе значення має коефіцієнт інтелекту, здатність людини оперувати логічними схемами, оперувати інформацію, сприймати її тощо. Але для успішного проведення свого життя і для успішної роботи, як і у спецпідрозділі КОРД, я так думаю, як і в інших структурах, важливо так само мати і високий емоційний інтелект, щоб розуміти свої реакції, розуміти реакції інших, визнавати свої емоції і якось адекватно реагувати на емоції інших. Ще один кейс, про який я зазначу. Можна сказати, що даний кейс не стосується конкретно масового відбору, в якому стояла задача відсіву кандидатів або визначення профпридатних або профнепридатних до конкретного функціоналу посади. Тим не менш, це кейс формування кадрового резерву Національного банку України. Чим він цікавий, в першу чергу для мене і Я думаю, він буде цікавий у рамках використання методик психодіагностики, це тим, що в ньому було використано дві різні методики. Вони не повторюються із попередніми кейсами. Ці методики вже відомо вам і сьогодні прямо досить часто <laughs> згадувана BFQ2, велика п'ятірка. І тест мотиваційних орієнтацій, так званий ТОМ. Чому використовується тест мотиваційних орієнтацій? Тест мотиваційних орієнтацій, чим він, по суті, для мене цікавий і чому він використовується у таких серйозних організаціях, як Національний банк і взагалі в HR? Тому що в ньому є чотири основні аспекти. Він вимірює орієнтацію на досягнення, орієнтацію на новизну, на лідерство та на відносини у колективі. Для того, щоб виміряти і визначити конкретну придатність одного кандидата, одного або іншого кандидата до конкретної посади, важливо розуміти його мотивацію, чим він керується у своїй роботі, чим він керується у своєму житті. Безумовно, якщо ми говоримо про функціонал, де необхідно особі постійно контактувати з людьми, постійно знаходитися у великому колективі і підтримувати в ньому адекватні нормальні людські відносини, безумовно, нам необхідно було б звернути увагу на орієнтацію на відносини. А якщо ми говоримо про досить аскетичного айтішника або про бухгалтера, або працівника Національного банку, які, до речі, мали досить високий рівень інтелекту за тестами здібностей, нам треба визначати абсолютно інші рівні мотивації, абсолютно інші орієнтації на цю мотивацію. Саме тому використовувався даний інструмент. Знову ж таки, я згадала про велику п'ятірку, навіть забігла трохи вперед. Велика п'ятірка BFQ2 так само використовувався при цьому відборі, при оцінці кандидатів у кадровий резерв Національного банку. Тут, в принципі, нічого нового. Я думаю, що є багато експертів, які можуть більше розказати і про даний опитувальник, і про його використання. Він є досить популярним, тому що, в принципі, він показує досить хороші результати, і він є максимально універсальним при використанні в HR-сфері. Важливо лише, знову ж таки, нагадаю про те, що один і той самий опитувальник можна використовувати у різних відборах, лише звертаючи увагу на інші компетенції, на кожен раз нові і на ті, які нам важливо вимірювати. Наприклад, для Національного банку і, в принципі, у державних органах досить важливо вимірювати даним опитувальником добросовісність. Ми всі з вами хочемо бачити у державному органі добросовісну людину, не корупціонера помаранчевого, Не людину, яка буде просто перекладати папір і однією рукою виконувати свою роботу. Нам важливо бачити добросовісного кандидата, добросовісного працівника. Ну і, безумовно, емоційна стабільність. Знову ж таки, усі 5 рис особистості або усі 5 факторів, які вимірює BFQ2, вони є універсальними. Можна звертати більше або менше увагу на кожен з них, але тим не менш, чим мені подобається BFQ2 велика п'ятірка, тим, що даний опитувальник максимально універсальний і використовується як самостійний HR-інструмент. Звичайно ж, не можна казати про інструменти психодіагностики у відриві від проведення інтерв'ю, від персональної оцінки психолога, тому що кожен інструмент – це інструмент передбачення, це інструмент прояснення ризиків, це інструмент позначення таких ризиків. І знову ж таки, орієнтуючись на те питання, яке звучало стосовно національної поліції, ви ж тестували не патрульних національної поліції, чого вони там б'ють машини і людей стріляють. Це тому, що прояви людини і особистий вибір, він лежить поза межами інструменту психодіагностики, він лежить поза межами тих передбачень, які ми можемо зробити. Ми можемо прояснити ризик, що, в принципі, людина трохи менш емоційно стабільна для конкретної посади, або вона по життю менш емоційно стабільна, ніж це необхідно. Але знову ж таки, ми не можемо ставити діагноз, ми не можемо сказати, що конкретно ця людина буде постійно знаходитися в істериці, битися, тому що вона емоційно нестабільна. Завжди важливо орієнтуватися на те, що інструмент психодіагностики – це інструмент прояснення ризиків. Надійний, валідний, серйозний, але знову ж таки лише інструмент прояснення ризиків. Щоб довго вас не перевтомлювати веселими слайдами, <laughs> просто ще раз нагадаю про ті інструменти, які я сьогодні згадувала. Так? Це всім відомий і чудовий інструмент MMPI-2, Велика п'ятірка, ТОМ та OREQ. Ці інструменти досить успішно використовуються у багатьох відборах, як HR-інструменти, і єдиним провайдером їх є компанія UIS Україна. В принципі, у мене все. Я дуже вам дякую за увагу під кінець конференції. Якщо є якісь запитання, з задоволенням на них відповім.
Скажіть, будь ласка, чи яким чином ви для тих чи інших напрямків тестування відпрацьовуєте ту межу cut-point, за межі якої ви вже визнаєте людину як за тією чи іншою якістю, яка вже не придатна, адже що для Корда, що для поліції, що для Нацбанку, все ж таки загальна стандартизація, вона, скоріш за все, не дієва. Дякую.
Дякую за запитання. Це дійсно важливий аспект, на який варто звернути увагу. Дійсно, для кожної посади, для кожного функціоналу є різні компетенції, на які ми звертаємо увагу. Да, можливо, ми можемо їх об'єднати одним інструментом в плані того, що не в Корді, ні в поліції, ні в Нацбанку нам не потрібно люди з прихованими психічними відхиленнями. Але знову ж таки, зазвичай ми орієнтуємося в першу чергу на професіограму і на карту компетенцій. Важливо визначити, ми зазвичай це обговорюємо із HR у структурі, або розробляємо схему компетенції нашими експертами, як ми це розуміємо. По суті, для кожної професії важливо виділяти ті напрямки і ті компетенції, які, ну, добре було б, щоб людина проявляла у рамках функціоналу.
Тобто ступінь відповідності.
Безумовно, безумовно. Важливо використовувати інструмент не всліпу, бо ми можемо виміряти, як я люблю казати, буквально все. Да? Взяти людину, поміряти там максимальною кількістю інструментів, максимально все. Але знову ж таки для кожної посади є професіограма, у якій ми бачимо, що ага, важливо, щоб ця людина була добросовісна. Тоді ми використовуємо, наприклад, там велику п'ятірку або ще один інструмент інтегритивності і чесності.
І є вже професіограма для Корда.
Це можна спитати, я думаю, у наших експертів, бо вони орієнтувалися у використанні інструментів MMPI 2 і OREQ на певний список компетенцій, на професіограму, яка була розроблена сумісно із HR і Корді, Національній поліції, тому що це один із структурних підрозділів.
Анастасія, у мене питання з приводу профіля корупціонера. Дуже звучить красиво дуже. Правильно я зрозумів, цей профіль ви будували за допомогою MMPI 2. А ви можете, ну, хоча б в двох словах розповісти, ну, як ви це робили?
Я думаю, що тут буде коректніше звернутися до наших експертів. От є у нас Анна Чаченко, вона є одним із авторів профілю корупціонера.
Профілю корупціонера?
Да. Ну, він був вироблений на вибірці при тестуванні кандидатів у детективи та аналітики НАБУ. І коли наші колеги почали зустрічати дещо схоже кожен раз у кожному профілі MMPI, і у них закралася підозра про те, що це може щось означати, і, в принципі, особливо це може щось означати у такому відборі, що у нас окрашено у тона антикорупції. То
Так, а цей профіль, він подалі використовувався як якийсь критерій відсіву?
так, звичайно. Він використовувався як не те, що як критерій відсіву, знову ж таки, як зазначав Олег, ми не можемо відсіювати там легким розчерком руки і щось вирішувати у державних органах, тим більше. Ми можемо рекомендувати. Тому, та, дійсно, для конкурсної комісії НАБУ цей профіль був представлений, як і всі інші профілі MMPI, які були окрашені у певний колір, ну там умовно рекомендований, рекомендований, взагалі класний кандидат або, ну, тікайте від нього. То помаранчевий профіль, він був чимось особливим, що давало б комісії привід думати, що ця людина схильна, в принципі, до отримання неправомірної вигоди.
Смотрите, когда я задавала свои вопросы, не подразумевала обвинение, что вот вы там протестировали, кто-то там нехорошо что-то сделал. Вопрос не в этом. Получается, поскольку впервые была разработана профессиограмма, впервые проводится тестирование именно в державной структуре таким образом. То есть фактически это исследовательский проект. И мне кажется, было бы правильно, это бы для вас достаточно информативно, чтобы посмотреть на результаты своей работы и, в принципе, возможно, даже профессиограмма, которая, ну, внести коррекцию в профессиограмму или, ну, как бы посмотреть на, ну, как бы получить какую-то доказательную базу для того, чтобы рекомендовать себя же, опять же, в какие-то другие, ну, как бы, когда будут проводиться исследовательские проекты какие-то или отбор в другие государственные структуры. Мне кажется, так правильно.
Да, я
Это был бы законченный какой-то проект.
Ну, я зрозуміла, якщо ви зараз говорите, ми говоримо все ще про КОРД або про національну поліцію?
Мы говорим про все, в принципе. Про то, чтобы посмотреть на результаты своей работы, как дальше себя сотрудники показали.
Так. Так, безумовно.
Я просто тоже хотел, ну, такой комментарий относительно коррупционера и самого профиля. То есть тема, безусловно, очень сложная. Вот я просто этой темы касаюсь именно с применением полиграфа. И то, что личностные особенности — это одна ситуация. Есть люди, которые находятся на государственных должностях, да, и имеют такие зарплаты, которые, ну, в принципе, человек не сможет прожить в Киеве на эту зарплату. И сама ситуация, в которой он находится, то есть она также провоцирует не потому, что его профиль такой, а потому что ситуации вокруг и коллектив, который там находится. Поэтому это совокупность очень сложных факторов, которые, ну, тяжело прогнозировать.
Нет, безусловно, это сложно прогнозировать и сложно оценивать как какой-то одной компетенции, что это коррупционер или нет. Но вопрос в том, что даже люди, которые находятся на определенной должности с маленькой зарплатой, это всегда вопрос выбора. У него есть выбор либо оставаться на этой же должности и брать взятки, и в большинстве случаев люди на такие должности и идут вот с такой вот целью. Так что это совокупность факторов. Мы не говорим о том, что вот MMPI-2 нам прояснил риски возникновения коррупционных действий, и вот точно этот человек, вот больше не смотрите в его сторону. Нет, безусловно, это совокупность факторов, и вы полностью правы, что в основном или там в большей части среда также влияет.
Я просто хочу сказать, что вот что касается милиции, да, вот я знаю очень много людей, которые там, ну, до аттестации, люди, которые пришли туда по призванию, потому что вот их профиль такой, они желают этим заниматься.
Настя, я хотела бы добавить.
Вот. Но тем не менее, то есть они имеют ту зарплату в этой профессии, которую, ну, или имели, да, там.
Я хотела бы добавить небольшой комментарий по поводу того, как разрабатывался профиль. Поскольку данная профессия появилась в Украине впервые, то у нас не было возможности провести исследования на этих людях, вот в частности, как было со спецназом, когда мы брали выборку людей, проводили интервью и потом уже строили психологический профиль. Поэтому это был не количественный метод, это был качественный метод, когда эксперты обрабатывали профиль и заметили, что у этих людей, которые приходят на эту позицию, есть класс людей некий, который имеет отличительные особенности. И потом, когда мы начали разбираться с теорией, которая могла бы это объяснить, наше наблюдение, мы действительно нашли очень много схожести с теми психологическими предикторами, которые обычно определяют склонность к коррупционной деятельности. Да, конечно, это не все факторы, это только личность, но это дало нам возможность обезопасить неким образом и выделить их в отдельный класс.
Просто иногда коррупционная составляющая и предприимчивость, то есть они, ну, находятся, ну, то есть между ними грань очень такая.
Именно поэтому у нас было еще и интервью.
Спасибо.
Да.
Ну и по поводу, я не ответила, извините, на ваш вопрос по поводу использования инструментов в КОРДе в национальной полиции. Где мы берем профессиограммы, почему именно такими инструментами берем, и как мы потом анализируем, наши эксперты, как они потом анализируют результаты своей деятельности. Обычно, и, в общем-то, я бы сказала всегда, ориентируются на какую-то определенную кальку. И вот особенность реформ сегодняшних — это то, что эта калька приходит к нам из-за рубежа. Национальная полиция, КОРД и НАБУ — это калька американская, можно сказать. То есть приезжают тренеры, которые этим уже всю жизнь занимаются вне нашей страны, да, там в Америке и по всему миру внедряют эти реформы, и, безусловно, ну, они знают, они могут подсказать, на что обратить внимание. То есть этим-то и продиктован был OrgIQ, потому что человек, всю жизнь проработавший в спецназе, ну, или в определенной такой структуре, он знает, на что обратить внимание и как это, в общем-то, внутри такой закрытой структуры происходит. Да, конечно, наши эксперты, насколько я знаю, потом анализируют определенные профиля, которые там были рекомендованы или не рекомендованы. И я думаю, и им важно и интересно, и важно для исследовательской работы также оценивать результаты и еще раз перепроверять результаты инструментов психодиагностики.
Можно я добавлю, да? Тоже отвечая на этот вопрос по поводу, как минимум, полиции, мы действительно использовали не только национальные нормы, но мы сделали еще и свои полицейские нормы на основе нескольких тысяч ответов людей, которые зарекомендовали себя потом как, ну, на основе психически здоровых людей именно, потому что выборка, которая идет в национальную полицию, это особенная выборка. И мы сравнивали дальнейших кандидатов, которые проходили этот тест, не только с национальной выборкой, но и Вот этой вот более узкой. Так что мы действительно собираем, проводим исследования для разных своих таких крупных проектов. И кроме того, сейчас и для Корда собирается выборка именно тех, анализируются профили, вот, ну, прямо в эти дни мы занимаемся этими подсчетами, тех, кто проходил этот тест, потом они проходили все остальные этапы отбора, и те, которые уже успешно работают. То есть, да, мы используем эти данные также. И анализируя, например, подготавливая профессиограммы, мы говорили с различными специалистами, ведущими специалистами. У нас был американский тренер, который один из главных тренеров спецназа, и который готовил также эту реформу вместе с нашим правительством. И итальянский тренер, который многие-многие десятилетия работал со спецназом. И, в общем-то, мы вместе с ними разрабатывали эти профессиограммы, так что, ну, в теоретической подготовке мы уверены, в практической тоже. Спасибо.